Так, всіх вітаю. Дивіться, черговий у нас пацієнт на разделочной, на разделочной доске, так скажем. Так, Р тридцять сорок п'ять. Ну, одна плата була зверху валялась, е, кришка була відбита, ну, тому він попав. Так, лампочки індикаторні в нас тут, ну, цифрові, неприйомні. Андрій Петрович, доставайте потроху плати. Плата на пружинках. Так, ну, в принципі, то і непогані платки. А ну дай, я гляну, тут мишки бігали в цьому приборі чи не бігали. Ну тут вроде, вроде не бігали, вроде все на місці. А ну. Є? Так, такі штуки якісь. Чи мікрозборки, чи що непонятне. Так, поїхали. Ложимо релюшки. Візьми, мабуть, бокорези. Бокорезами знімаю, бокорезами витягаю. Бистріше буде. Так, ну тут, тут тільки сто п'ятдесят п'ята серія в нас. Ну, але багатенька сто п'ятдесят п'ята серії. Тут на платі це якого року? вісімдесят шостий рік. Так, ну ложи. Сейчас я буду показувати. Ламель посеребряна, не палладирована. Ні, цю не треба з, з цими доставати, тут вона пуста буде.
Ті прикручені.
Да, да, доставай якісь прикручення, що не дотягнуться.
Ті прикручені. Не знаю, зараз гляну.
Ну, буду дивитися, що тут, тут пусто. Це взагалі пуста плата. Цю можна не доставати, оцю доставай, наступну. Оцю доставай, їх три штуки однакових, одну хоча б достань. Ага. Так, ну тут у нас коробочка, так, таких три штуки, да. Оці три доставай, витягай. Ага, давай. Да, і зараз будемо дивитися. Не, ну плат, в принципі, як для прилада, то й багатенько. Я б не сказав, що мало, ну. Есть, пішла? Давай.
Ложимо сюди. Ну, тут у нас нічого, тільки сто п'ятдесят п'ята серія. Ну, та цю можна було не доставати. Так, ну вроде все, да. Так, що тут маємо? Роз'єми посріблені. Ну, така плата в нас ось лежить одна. Лампочки неприйомні, два трансформатора. Так, ну, э, сейчас, секундочку, я сейчас быстренько видео. Так, на цій платі що ми маємо? Ну, маємо до, до гриця двісті три, навіть порахую так. Ну, в районі тридцяти штук на цій платі і тут десь, десь так же, ну, штук тридцять, ну, штук шістдесят. Е, таких три плати, сто сорокових дві штучки і двісті три, наверное, штук п'ять-шість. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, непоганий прилад. Непоганий. Ну, піде, як для НЛОшного. Ну, щось більш-менш коштує. Всім дякую, підписуйтесь.